Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Людський син промовив мені: я живий і був мертвий, а ось живий на вічні віки. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо ім'я Ісуса Христа, з яким Він представився автору книги Об'явлення. Воно складається із трьох тезисів, і ось цей третій тезис також ділиться на три таких підтеми. Живий, був мертвий і живий. І ми розглянули, яким чином він цього досяг, що, до чого дос-, як саме досяг, чого досяг. І тепер ми говоримо про те, а що це дає для кожного з нас? Яке значення має воно для нас? Ну, живий він, ну був мертвий, знову живий. Але давайте ми подивимося в контексті великої боротьби, в контексті Святого Письма, що говорить нам Воскресіння безпосередньо Ісуса Христа і те, що Він сьогодні являється живим. В першу чергу, те, що сталося з Христом, це не просто Він ожив і не просто переміг смерть, воскрес, але цю перемогу Він дає кожному із нас. Принаймні апостол Павло до коринтян саме так пише. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят сьомий вірші. А коли оце тління в нетління зодягнеться, оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою, де смерти твоя перемога, де твоє смерти жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Як ми бачимо, Ісус Христос не просто переміг е, смерть, не просто Він володар, але Він має воло-, владу над самою природою смерті, над самою основою. Євангелія від Іоанна записані безпосередньо слова Ісуса Христа. Бо як Отець має життя сам в собі, так і Синові дав життя мати в собі. І так, перше – це перемога. Друге – це вічне життя, яке ми отримуємо завдяки саме цій події. Це є той дар, який Господь дає. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Справа в тому, що Ісус Христос не просто жив на деякий час, як це сталося е, безпосередньо з тим самим Лазарем і іншими воскреслими, які ми, про яких ми читаємо в Євангеліях, а також у Дії апостолів чи в Старому Заповіті, тому що вони померли потім вдруге і очікують безпосередньо приходу Христа. Тут же ж ми говоримо про Ісуса Христа, який вічно живий. Воскреснувши раз, Він уже не помирає. Він являється не просто е, воскреслим, Він являється джерелом цього воскресіння і вічного життя. І в той же самий час Він являється єдиним шляхом до спасіння. Євангеліст Йоанн пише: Ісус сказав йому: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». І так, смерть і воскресіння – це доступ до Бога і вічного життя. Ми розглянемо, що саме заключається, але сьогодні ми просто тезісно озвучуємо, що ми отримуємо завдяки тому, що Христос ожив і від, від тої смерті, яку мав. Воскресіння, воно дає нам велику надію. Це дуже важливо. Читаємо Петра, перше Петра, перший і третій вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за великою своєю милістю через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих народив нас знову до живої надії. Святе Письмо говорить, що Отець якби народив або возродив нас до живої надії. Тобто Він дає нам нову можливість, і ми маємо можливість повернутися. Тим самим, коли ми читаємо це Святе Письмо, ми бачимо, що Ісус Христос має, або проголошує, вірніше, свій божественний авторитет. Він говорить так, в двадцять восьмому розділі Матвія, вісімнадцятий вірш. Підійшов Ісус, сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Тобто повний контроль над усім творінням, яке Він створив. І ось всім цим Він хоче з нами поділитися. Ми будемо говорити про єдність, яка дарує нам це все. Але ми бачимо, що в першу чергу Воскресіння Ісуса Христа дає нам перемогу, дає нам вічне життя, воно запевняє нас в тому, що ми маємо надію, і в той же самий час це є єдиний шлях, яким ми можемо прийти до спасіння. Немає ніякого іншого спасіння. І Святе Письмо говорить: переможцеві сісти дам я на моєму престолі зо мною, як я переміг і з Отцем своїм сів на престолі Його. Амінь.